Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Volkswagen Jetta дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з бензиновим двигуном об'ємом один і чотири на автоматичній коробці передач та на передньому приводі, ось в такому чудовому чорному кольорі. На автомобілі встановлені оригінальні легкосплавні диски вже з зимовою гумою. Візуально та по Л К П без нарікань. Автомобіль в дуже класному стані, капот обклеєний в плівку. З технічного боку вона повністю обслугована, готова до будь-яких перевірок. Всередині на вас очікує ось такий текстильний салон чорного кольору. По салону взагалі без нарікань. На автомобілі сто вісімдесят три тисячі кілометрів пробігу. У нас йде широкий, е, дисплей з CarPlay, Android Auto, кондиціонер, камера заднього виду, мультикермо, круїз. Ну, зрозуміло, що буде електропакет по всім вікнам та електрорегулювання бокових дзеркал. Ось так виглядає задній ряд. Салон в дуже класному стані. Без нарікань. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська два А, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!